На позачергову п'ятдесят сьому сесію міської ради зібралися депутати у четвер. Розглядають зміни до бюджету двадцять двадцять п'ять. Вони пов'язані із перевиконанням дохідної частини. До скарбниці надійшло на сто тринадцять мільйонів гривень більше, ніж сподівалися. Дві третіх цієї суми віддають на обороноздатність.
Ми спрямовуємо на ці цілі сімдесят сім і чотири мільйона гривень. Загалом з початку року сімсот сімдесят чотири <clears throat> мільйона. По наступних напрямках це надання субвенцій відповідно до заявлених потреб військових частин понад сорок мільйонів гривень. Ну і одинадцять мільйонів гривень для придбання різних дронів <clears throat> з наступною передачею так само військовим частинам. Ну і також підтримка захисників, захисниць, їх сімей, плюс двадцять шість мільйонів гривень.
Ще сорок п'ять мільйонів гривень виділяють Хмельницькводоканалу та Хмельницьктеплокомуненерго на те, аби вони стабільно пройшли зиму. Їх вимушено дотують щосесії, адже різницю в економічно необґрунтованих тарифах комунальним підприємствам держава не виплачує. Через це вони самі накопичують борги за газ та енергоносії.
Це питання стосується всієї України. Якщо брати тільки Хмельницький, то е, різниця в тарифах по теплокомуненерго понад дев'ятсот мільйонів гривень. Це ті кошти, які держава мала би віддати теплокомуненерго за, е, на підставі того меморандуму, який підписувався на найвищому рівні і погоджувався усіма посадовцями. При цьому е, борги за усі послуги з боку теплокомуненерго трошки більше сімсот мільйонів гривень. Тобто, якби нам повернули різницю в тарифах, ми розрахувалися повністю би в нуль і мали би порядка двохсот двадцяти мільйонів гривень на розвиток підприємства.
двадцять шість мільйонів гривень передбачили на адресну допомогу військовим. Решта коштів від перевиконання пішла освіті та медицині, а також на те, аби до кінця року закрити усі захищені статті. Крім цього, депутати ухвалили прогноз бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Наразі чекають, коли буде прийнятий державний. Щодо інших ухвалених нині рішень, до низки програм, зокрема розвитку комунальних підприємств та підтримки сил безпеки і оборони, внесли зміни. сорока двом родинам загиблих, полонених та безвісти зниклих виділили матеріальну допомогу на загальну суму майже два з половиною мільйона гривень. Фінансову підтримку надали тим, чиє майно постраждало через російський обстріл Хмельницького у вересні, і власникам пошкоджених вибухом помешкань на Тернопільській тридцять чотири дріб два.
Ми плануємо, крім виплати цього року, і в наступному році дати їм матеріальну допомогу. Сьогодні суми від двадцяти до шістдесяти тисяч гривень, в залежності від ступеня пошкодження, проведених ремонтних робіт, ну і необхідності орендувати, винаймати житло. В наступному році, починаючи з січня, знову ж таки ми з цими людьми будемо працювати і плануємо їм ще дати матеріальну допомогу і на проведення ремонтних робіт і так далі. Паралельно, звичайно, що коштом платників податків за міський бюджет ми цей будинок будемо відновлювати, відбудовувати.
Орієнтовна вартість, поки що без проекту кошторисної, це дуже умовна цифра, буде коливатися десь в межах десяти-п'ятнадцяти мільйонів гривень, щоб відновити все те, що було зруйновано.
Також депутати ухвалили низку земельних рішень, зокрема відмовили одному із заявників в оренді або викупі земельної ділянки на Кам'янецькій два, де той хотів продовжити будівництво.
Жодних підстав чинного законодавства для того немає, тому депутати відмовили. Ця земельна ділянка наразі в процесі передачі її для створення там скверу для одного з наших комунальних підприємств. Тому якщо цю ситуацію ми дожмемо в правовому полі так, як, власне, запланували, то будемо сподіватися, що там буде зелена зона, буде сквер, будуть рости дерева, буде якийсь мінімальний благоустрій, лавки, освітлення, і люди там зможуть відпочивати.
Загалом депутати розглянули тридцять два питання. Вікторія Паламар, Марія Шевчук. Новини міста.